Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжимо досліджувати наше тіло і дізнаємось, яка роль шкіри в організмі людини. Традиційно розпочнемо наш урок із програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Тож, привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? А яке число? Пригадали? Тож, подивіться, будь ласка, на небо. Що ви скажете з станом неба? Ясне, похмуре чи хмарне? А хто знає, чи були сьогодні опади? І останнє, найважливіше, що нам треба дізнатись, яка ж температура повітря. Дослідіть це за допомогою термометра. Ну що, рушаємо на урок. Пригадайте, що ви знаєте про шкіру? Що ви можете сказати? Роздивіться її зараз от прямо на собі, ви можете її подивитись. Діти, шкіра – це зовнішній покрив тіла людини, який захищає його від різноманітних ушкоджень, холоду, спеки, бере участь у регулюванні температури тіла. Завдяки шкірі в організмі людини не проникає вода, шкідливі мікроорганізми. Головна роль шкіри – захист внутрішніх органів тіла від різних ушкоджень. Отже, що ви зрозуміли, що шкіра – це зовнішній покрив тіла людини. І він слугує захистом і бере участь у багатьох процесах. Завдяки шкірі в організм людини не проникає вода і шкідливі мікроорганізми. А головна роль шкіри – це абсолютно правильно захист внутрішніх органів тіла від різних ушкоджень. Як ви за нею доглядаєте? Так, сподіваюся, що всі миють. Так, миють шкіру для того, щоб вона була чистенька і доглянута. Водні процедури кожного дня – це є обов'язково. Захищати шкіру від сонця спеціальними сонцезахисними засобами, а також одягатися тепліше, коли на вулиці холодно. Діти, що ж таке мікроорганізми? Мікроорганізми – це крихітні організми, які можна побачити лише за допомогою мікроскопа. Подумайте і скажіть, чому внутрішні органи потрібно оберігати? Всі органи взаємопов'язані між собою для повноцінної роботи цілого організму, тому основне завдання людини – піклуватися про своє здоров'я. Дослідіть власну шкіру. Розгляньте шкіру на своїй долоні. Доторкніться до неї. Яка шкіра на дотик, скажіть?
Так, візьміть пальцями шкіру зовнішнього боку долоні. Спочатку відтягніть, а потім відпустіть. Що ви можете сказати про шкіру? От ви відтягли, бачите, вона відтяглася, далі відпустили. Що ви можете сказати? Що вона пружна. Проведіть пальцем по лобі, а потім доторкніться до чогось чистого скельця. Дзеркало. Що ви бачите? На ньому залишається масляна пляма. Звідки вона взялась? Так, наша шкіра виділяє такі ефекти, що з'являється жир. Розгляньте шкіру через лупу. Знайдіть на шкірі маленькі отвори. Вони називаються, діти, пори. Припустіть, яке значення вони мають для організму людини. Навіщо ці пори? Шкіра, діти, м'яка, гладенька і пружна, еластична, тому вона не заважає нам рухатись. Саме час поставити відео на паузу та відкрити підручник на сторінці 11. До речі, пригадайте, 11 – це число якого десятку? Абсолютно правильно, хто показав другого. Опрацюйте цю сторіночку, і ми повернемось далі до роботи. Тож, повертаємось до уроку. Пори – це маленькі отвори, що виводять на шкірну поверхню жир і піт. Ще раз, пори – це маленькі отвори, що виводять на шкірну поверхню жир і піт. Отже, ознайомившись з матеріалом, дайте відповідь на запитання, що виводиться на поверхню шкіри крізь пори? Так, жир і піт. Яку функцію виконує жир на шкірі людини? Забули? Погляньте в підручник. Що допомагає охолоджувати тіло людини? Яку ще функцію відіграє піт? Чому потрібно дбати про чистоту шкіри? І так, функції шкіри. Шкіра захищає наш організм. Незважаючи на те, що шкіра гладенька, вона дуже м'яка і пружна. Вона здатна витримати різні механічні впливи. До речі, шкіра – найважчий орган тіла людини. Шкіра дорослої людини важить приблизно від 4 до 7 кілограмів. Друге, важлива функція – шкіра зберігає в організмі воду. Крім того, що шкіра не пропускає вологу в організм, вона не дозволяє воді, що міститься в організмі, випаровуватись під дією сонячних променів або високої температури. Третя функція шкіри – шкіра регулює температуру тіла. Спекотної погоди на тілі виступає піт.
Випаровуючись, піт охолоджує температуру тіла, завдяки чому вона не перегрівається. Наступна функція – це шкіра бере участь у дотику, коли ми чогось торкаємось. На одному квадратному сантиметрі шкіри близько 150-200 нервових закінчень, що здатні сприймати всі види відчуттів. Наступна функція – це шкіра, діти, не пропускає в організм бактерії. Це живий панцир, який постійно оновлюється. Її верхній шар старіє і обсипається, а під ним є вже новий. Завдяки роботі сальних залоз тіло людини покриває тонка жирова плівка. Вона надає шкірі гладкості та еластичності, оберігаючи її від розривів і тріщин, через які в організм людини можуть потрапити мікроби. І наступна функція – шкіра допомагає нашим легеням дихати. Як? Запитаєте ви. Вона теж поглинає і виділяє кисень. Здатність шкіри дихати незначна, але через неї можуть проникати в організм отруйні гази та інші шкідливі речовини. Поміркуйте, чому кажуть, чистота – запорука здоров'я? Як наш організм захищається від шкідливих мікроорганізмів? Є хвороби, які виникають при зараженні людини бактеріями та вірусами. Шкіра є першим захисним бар'єром від збудників інфекцій. Коли ми миємось, то знищуємо мікроорганізми і віруси, які потрапили на нашу шкіру та здатні спричиняти різні хвороби. Щоденний душ дає змогу позбутися неприємного запаху поту, який також зумовлюється бактерією. Світ заходи, що допомагають тримати тіло в чистоті. Подумайте. Так, абсолютно правильно. Руки потрібно мити декілька разів на день, до і після їжі, а також обов'язково після туалету. Обличчя, вуха, шию, ноги мити 2 рази на день, вранці та перед сном. Треба мити все тіло милом і губкою, не рідше, як один раз на тиждень, а можна і частіше. Зуби потрібно чистити хоча б 2 рази на день, вранці і перед сном, і не менше 2 хвилин. Якщо в одній хвилині 60 секунд ми з вами вивчили, то в 2 хвилинах абсолютно правильно, 120 секунд. Засікайте і чистите. Далі я пропоную вам виконати цікаве інтерактивне завдання. Перевірити свої знання, давши відповіді на запитання. Це завдання вже чекає вас на платформі Google і кажу до зустрічі!